Сонечко у віконечко заглядає, з новим днем малят усіх вітає. Промінцями нас воно лоскоче, розмову розпочати хоче. Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про цікаве свято, яке святкують в Україні. Це свято переходу від весни до літа. Це свято вшанування дерев, трав, квітів та сонця. У нас в гостях сьогодні Оленка, і вона хоче нам дещо розповісти про це свято.
Вітаю, малята! Сьогодні я вам розповім про зелені свята або трійцю. Це дуже гарне та веселе свято. Воно приходить на початку літа, коли все довкола цвіте, зеленіє. Уявіть собі, що ви прокидаєтеся зранку і бачите, що будинок прикрашений зеленими гілочками та квітами. У давнину люди вірили, що таким чином вони можуть захистити свій дім від злих духів.
А чим прикрашали будинки, подвір'я, квартири? Вам цікаво знати? Тож слухаємо далі.
Найбільш популярними для прикраси будинків були болотний аїр, чебрець, любисток, полин, волошки, м'ята, бо кожна рослина мала своє значення. На трійцю всі ходили до церкви, прикрашали ікони квітами і зеленими гілками. Після цього люди збиралися разом, щоб співати, танцювати та радіти тому, що це свято приносить багато радості та добра.
А які ж традиції, обряди цього свята?
Ще однією цікавою традицією є плетіння вінків з квітів та трав. Дівчатка одягають ці віночки на голову та запалюють свічки. На трійцю прийнято готувати особливі смачні страви. Печуть пироги та готують різні ласощі з травами, які саме тоді починають рости на полях і лісах. В Україні символом свята вважається білосніжний голуб. Саме тому на трійцю господині випікають святкове печиво у формі білих голубів. За святковим столом збирається вся родина, яка бажає одне одному здоров'я та довгих років життя.
На зелені свята або трійцю є ще одна цікава традиція – водити хороводи. Усі збираються разом, беруться за руки і танцюють у великому колі. Це дуже весело, красиво, адже всі співають веселі пісні та сміються. Зелені свята – це час, коли можна побігати, пограти на лузі з друзями, полюбуватися красою природи і просто порадіти життю. Це свято приносить багато радості та нагадує нам, як важливо бути добрим та уважним один до одного і до навколишнього світу.
Дітки, давайте ми з вами пограємо у гру. Але спершу давайте трішки порухаємось. Ну, а тепер вже можна і у гру пограти, яку нам пропонує Оленка.
У віночок України заплетемо квіти нині. Віночок – непроста краса, йому підвладні небеса. Про це відомо у нас з роду. Він оберіг народу роду. Прослухайте фрагменти українських пісень, впізнайте та назвіть квітку, про яку йдеться, та вплетіть у віночок.
Незабудки мамі донька принесла, щоб розквітла і змолоділа мамина краса. Незабудки, незабудки чарівні, подаруйте моїй мамі радості свої.
Подаруйте моїй мамі радості свої.
Незабудки.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Чорнобривці.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі.
Кульбаба.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розсилався, та не досвід перед світом в садочок убрався.
Барвінок.
Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, маківочки, золоті олівочки, станьте ви так, як на горі мак.
Мак.
На широкому лужку в шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Молодці! Гарний віночок вийшов у нас.
Озеленили ми оселю, щоб настрій був веселий. В кожен дім несуть багато радості зелені свята. До нових зустрічей!
Уважно все ми розглядали і віночок гарний склали. Тож, не гаючи ні хвилинки, проведемо ми зорову розминку.
Пізнавайте, цінуйте, зберігайте традиції свого народу. Ось так дітки святкували, святкують і будуть святкувати традиційне українське свято Трійця. Сподіваюсь, вам розповідь Оленки сподобалась. А я вам говорю до побачення, до зустрічі!